Вітаю! І знову Затишна садиба. Ну що, і за обмаль часу, <laughs> і дуже заклопотаний, я забуваю вам все розповідати, що в нас тут відбувається новенького для розвитку нашої садиби. Ось дивіться, ось бачите оцю будівлю, яку ми вже з вами побудували. Це цікава будівля, яку я мріяв вже, напевно, років 5 збудувати. Це тут колись, коли ми придбали це місце, тут колись був викопаний котлован. Люди тут копали землю собі, глину, пісок, хто хотів. І тут було утворено такий рів. І я завжди мріяв, що тут буде такий цікавий підвал. І от дійшов той час, що я його вже будую. Вже збудовані стіни, але підвал я будую дуже в такому цікавому вигляді. Це буде як домик, будиночок хобітів. Якщо хто знає цих героїв казкових, ось тут ми це хочемо зробити. А зараз йдемте всередину, я вам розкажу. У нас буде такий круглий вхід, отакі круглі віконечка. Тут у нас великий зал спочатку. Оце у нас тут буде основне приміщення, де я буду приймати гостей. І ви будете смакувати наші цікаві смаколики. Тут у нас приміщення буде для фруктів, а тут буде для овочів. Ми тут будемо зберігати все, що нам потрібно для ресторану. Але саме головне місце – це ось тут. Ось ця зала. Тут у нас будуть полочки з нашими грибочками, огірочками, всякими соусами, приправами. Ну, багато-багато всього. Джеми. Потім розкажу детально, що там буде. А з цієї сторони будуть висіти хамон, балики, сиров'ялені ковбаси власного виробництва. А тут буде посередині стіл, де ви можете прийти і продегустувати, і придбати собі те, що вам буде до вподоби. Так що оце наш початок. І ми рухаємося в цьому напрямку. Вже старт поставлений. Вже ми на днях скоро, через 3-4 дня, ми поставимо плити перекриття, гідроізоляцію. І це все буде повністю зроблено. А тепер йдемте наверх, я вам зараз покажу зверху, як це буде. Ось, бачите, будівля 6,5 на 10,5. Там я проживаю, а це буде ось тут отак. Це все буде загортатися землею, і повністю тут буде все земля. Тобто це будинок буде під землею. До речі, ми можемо його використовувати на той час, поки буде діяти війна, ми можемо це все використовувати як бомбосховище. Так що ласкаво просимо, далі буде. Всім па-па, до зустрічі в затишній садибі.